Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс і зі мною Санчоус. Я можу вам, друзі, сказати лише...
Йоу!
Можу вам сказати лише одне, що я викачав <laughs> знов декілька бравлерів на тисячних, на тисячних, на тисячу кубків. Так, а саме це, виходить, Дінича ми викачали, правильно, і Лілі.
Да, да. Я, правда, почти докачав база, ну просто комусь я поміг викачати двох бравлерів, а він мені потім уже не поміг база викачати. І почав брати, і почав брати галімих бравлерів, казати, що вони класні, і ми програвали, програвали, і мені, ну, в моменті оставалось кубків п'ятнадцять, може вісімнадцять для тисячі, а потім уже ми все подосливали, так сказати, на моєму базі, на жаль.
<laughs> Нащо? Тому, Санчоус, я хочу зараз зробити що? Так як ти мені, виходить, поміг викачати бравлерів, я хочу тобі щас також відблагодарити і допомогти тобі викачати все- все-таки цього база на тисячний ранг.
Ну, це буде, знаєш, нелегко, враховуючи нашу мапу, яка в ШД щас.
Я оце думаю, або взяти Мортіса, або обрати все-таки, може, Спраута, для того, щоб їх, ну, тримати на дистанції. Бо вроді як, ти ж танк, правильно? По ідеї, ти весь основний урон будеш просто впитувати.
Ну, получається, що да.
Моє діло це просто або закидувати, або, ну, тобі просто хілпувати якось.
Можеш попробувати кольта взяти, як варіант.
Ну, давай. Давай пробуємо за кольтика. В принципі, мапа у нас з тобою така досить таки цікава. Ми зможемо з тобою, ну, на ній прям реально криси. Просто засісти, приймати пацанів, та й, в принципі, в цілому кайфувати, можна так сказати.
Нам тільки таким займатися, ти хочу сказати, тому що базом я особо не нападу. Так само, як є Лілі і Бібі. Понімаєш, Лілі хоч в інвізі може до тебе прийти, а от Бібі в інвізі до тебе прийти не зможе. Так що нам треба бажано побігати, щас позбирати якісь банки, якщо ми тут якісь познаходимо, бо поки що я, звісно, нічого не бачу.
Так, давай-ка ти будеш йти вперед, для того, щоб сразу ж таки світити, і ми щоб розуміли, чи є хтось біля нас, чи немає.
Ну, тут поки нема в цих кущах. Там уже Пейпер Лілі вбила.
Так.
Коротше, дивись. О, тут є.
Тут та є. Тут у нас.
Ой-ой-ой, чувак, так тут серйозно у нас.
О, чувак.
У них по шість банок пішли одних.
Там два серйозних перця. Там два серйозних перця, і нам би їх би якось прогріти, слухай-ка.
Вони вже... Вони вже нас хочуть трохи, а, а ми до них не хочемо.
Вони нас хочуть вже помазати, поняв? <laughs> Тут Тара. Тут Тара із, получається, шарфом. Ш...
Це серйозно, чувак. Якщо шарф запригне своїми, своїми шістьма банками.
От тут вона сидить. Тара сидить прямо в цій штучці.
Ні, тут їх нема в цих кущах, Тари.
Оце, оце як сидить, я її бачив.
Е, Тара сидить ось отута.
Ну я ж кажу, <laughs> сидить в кустах. Ну поняв?
Ну да, щас я ульту нафармлю, щоб хоча б, ну, хоч щось було в нас.
Ми, ми їх можемо просто зажати. Так, слухай, я зробив помилку, бо я їх пропустив.
Ми їх особо не зажмем. Тут ось, диви, у них і гіперзаряд появився на Едгарі.
Ну бачиш, диви, хоч в мене є одна банка, але я його прям кусаю дуже боляче.
Да, да, ну понятне діло, що кусаєш.
Я можу отако зробити. <laughs>
О, отако це серйозно. Ми на них прям бикуємо сильно.
Ну ми їх хочемо. Ми їх прям конкретно хочемо з'їсти.
Просто, просто якщо шарф щас попробує запригнути, то я ж на нього сразу ульту дам, і він не зможе ходити.
Так.
Правда, Тара може дати плюх.
А якщо я отак зроблю, пацани? Слухай, а, так є, є проблеми.
Опа!
А проблеми в тому, що п'ять живих команд, які, <laughs> якимось чином вже живі.
Проблеми. Чувак, мінус шість кубків. Спасибо за прокачку. <laughs> Я дуже радий.
<laughs> Дякую за перегляд, все, всім пока. <laughs> <laughs> Прокачали, типа. Так, ладно. Це все, це все смішки смішками, но треба тебе було би нам би якось би прокачати. Так, я оце думаю, я оце думаю, і мені, не знаю, чомусь здається, тут справді можна було би попробувати.
Ну, не знаю, Ден, чесно, я не знаю. Мені здається, ця мапа точно не під база.
Братуха, не очкуй, не очкуй, все під контролем.
Ну, давай пробувати. Ладно, якщо це все під твоїм контролем, то зараз у мене на базі буде дев'ятсот кубків, і я скажу дякую, Ден. <laughs> Я радий.
<laughs> За прокачку, за прокачку бравлерів.
Дякую за прокачку, да. Мега буст від Дена, поняв. Якщо, Ден, ти будеш комусь бустить кубки, то тобі можна не платити.
<laughs> Я буду це безкоштовно робити.
<laughs> О, спереді дві банки.
Да, тільки чи заполучимо ми їх, це вже друге питання.
Не знаю. Ну забирай хоча б нижню, якщо я вдруг помру.
Так, іди за двома. Та, хоча б одна.
Ну, дві забрав, тут ще є дві. Я пробую. Тут Джин і Леон.
Так, я йду до тебе.
Ну, мені хана, мені хана, мені прям хана. Я попробував по максимуму стирити банок тобі.
А, ну. Ну, в тебе це, уви, не вийшло, да? Слухай, а я, диви, диви, як я їх прогріваю.
Ну, да. Ну, звісно, прогріваєш, але тут ще й Дінич внизу. І я щас появлюсь, може попробуємо йому щось придумати зробити, правда. Банку то він забрав, гамнюк.
Банку забрав.
Тут є внизу ще одна, чуєш? Надо забрати.
Ну, я ще спробую його якось піджимати, поняв? Хоча мені здається, що це таке собі діло, бо в нього є ульта, і скоріш за все він тут сидить із своїм тіпом.
Цілком ймовірно, да. Як ти бачиш.
Диви. Гаджет юзнув тіпочок. А якщо я отак зроблю? А якщо я тебе, братуха, відзоню? О, халепа, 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 халепа!
Якщо тебе ще взірвуть, Дан.
Не взірвуть! Треба жити просто.
Так, там Леон вісім банок, чувак.
Так, Леончику тут того. Він десь під нами прям. Прям під нами, братуха.
Ну, я майже.
Бемс.
Там ще Джин.
Так, жити, жити, ставити стіночку. Бемс, бемс. Е, блін. <laughs>
І туман бемс-бемс.
Я думав, поняв, що в мене ще заряди є. Я думав, що я зможу, типа, якось відіграти, але в нього банок було багато.
Чувак, я щось, ти знаєш, е, я щас, ти знаєш, от так от думаю, мабуть, ця мапа трохи не під база, мабуть, я база положу тако щас в далекий, темний, темний, неосвітлюваний ящик, тому що, хоча, кстати, ми заспавнились доволі непогано, якщо я тут зможу ховатись, то буде норм.
Да, от в чому прикол, що нам треба просто ось сюди тако добігти.
Але, скоріш за все, буде тяжко.
Бо ми засідаємо в цю позицію і все. Читай, ми на коні.
А тобі ж її, ніх... тобі ж її ніхто просто так не отдасть, розумієш, в чому справа?
Так, в мене для цього ти? Ти танк, ти жирний, ти їх не впускаєш?
Ага. Ага, нормальний я танк, да. Правда, підійти я ні чорта не можу, на жаль, ну танк я вообще чот.
Ось дивись, тут ось ворон є. Я вийшов. <laughs> Слухай, я би ворона пішов би пригрів би. Ну реально, отакого. Легесенько так чесно, знаєш?
Давай, давай.
Тут ось ще й кольт є. Кольта ось прогрів уже.
Це хорошо, я піду, у ворона заберу цю банку.
Так.
Щас з ворона ще ульту підфармлю.
Так, дивися, бемс. Я роблю ось так. Ой, братуха, а тут помилка.
А тут помилка новачка.
Тут помилочка. <laughs> Віддавай банки. Так, давай, давай займемо ці кустики, бо зона все-таки звужується, і нам би було б непогано би зайняти цю позицію.
Давай, давай, давай.
Так, тут тіпи є.
Це хорошо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, погано. Ой, дуже погано.
Тебе ульти нема. Ні, тікай, тікай, тобі нельзя бикувати.
Да.
Тобі бикувати взагалі не можна, поняв? Типа ти без мене ліпше, ліпше не б'єшся.
Та я розумію, чувак, мене тут трохи... Мене тут трохи, блін, три команди б'є.
Не очкуй, у мене є ульта.
Диви, вони один одного не б'ють!
Уль, уль, ульти нема, ульти нема, халепа, дуже велика халепа, тут Бо! Чи хто це такий? Так нам би кольта вирубити. От кольта би. Ой-ой, в нього є, <laughs> в нього є цей гаджет.
Це погано.
Ну, мене, мене, да, <laughs> мене вбили.
Да.
Да, давай без база все-таки. Дякую за прокачку, Ден.
<laughs> Ну нічого, рано чи пізно, рано чи пізно мапа все-таки у нас буде, ну, толкова, і ми з тобою по-любому його вкачаємо.
Да, давай кота щас до півтори тисячі доб'ємо мені.
<laughs> А давай ти візьмеш кота, я візьму Лілі. Якщо ми зараз з тобою продуємо.
А давай! А давай!
<laughs>
Без давай.
Якщо продуємо, то ми будемо з тобою обоє в прольоті.
Угу. Давай зливати кубки, хто більше злиє.
Так. Я беру Мортіса, не знаю, що ти. А, ти Леончика. Ну, давай пробувати.
Давай.
Так, ми появились з тобою біля великої купи банок, на здивування. Давай сразу ж таки йдемо, фармимо оці дві з тобою разом.
А хорошо.
Бо тут, ну, <laughs> як бачиш, купа.
Потім оці дві фармим, а, а та третя у нас, виходить, в спині буде, і ми її заберемо.
Оба. Все, у нас з тобою п'ять банок, і по ідеї ми з тобою, ну, досить такі сильні перці. І я пропоную грати, я пропоную грати прям дуже агресивно.
По ідеї. Да, я теж. Я пропоную просто валити всіх. І є Дінич в соло.
Так, тут стул.
В соло Дінич тут в кущах. Сюди нам надо.
Давай, йду, йду. Все, я підходжу.
Він тут сам. Це сто відсотків. Блін.
Тут а, друга проблема. Дінич помер. Дінич помер, але в нього Бібі появилася.
Бібі проблема.
Бібі велика проблема. І мені треба жити, в мене дев'яносто хп залишилося. Все, я на тхілі.
Ну, Бібі щас задушить шарф.
О, а нам треба шарфа.
Може і не задушить.
О, в нього навіть Дінич появився.
Да-да-да, це погано. Ну, з одної сторони погано, з іншої хорошо, бо в нас банок більше буде. Ой-ой-ой.
Так, я би цього би вісім біт би якось убив, але в нього хп якось до черта багацько. Так, бемс, все, братуха, відкисай, суши весла. Давай цього типа теж такого.
Ну що його друг, його теж винести треба. Потім Дінича теж по-хорошому.
Так, і тепер Дінича. Все, Дінич, Дінич теж відпочиває.
Хорошо. Да, Бібі його кента нема. Так, внизу є шарф три банки. В нас по одинадцять, чувак, ми настільки дикі. А, і Дінич тут разом зі шарфом.
Все, все, крутимо їх, просто крутимо. Зажимаємо їх. Так, я поскакав за Діничем. Все, Дінич, Дінич, в принципі, в отльоті. Тепер треба було би щас би нам би дожати би цього шарфа смердячого. Ух ти йо, а він тікає.
Ще десь є команда, команда ще десь є, отут в кущах сидить. Да, диви.
Та чорт, чорт з нею, диви. Трьох просто!
<laughs>
Трьох однією ультою вирубив.
Чувак, красава. Ну, щас може мені на Леоні тисячу апне, в принципі, буст, можливо, твій такий непоганий.
<laughs> Я би мишу собі хотів би, реально. От поначалу, поначалу, да, вона як тільки вийшла, я її прям дуже сильно люто хейтив.
Миша класна.
Ну, типу, вона мені вообще, ну, була якась безтолкова, поняв? А коли, ну, на ній научилися всі пацани грати, і я зрозумів, що вона реально може давати, ну, знатних люлей, тепер я тепер теж її хочу в свій склад бравлерів.
В неї дальність дуже велика, розумієш?
бравлерів.
І демедж теж.
Так, хто це такий у нас?
Опа, вісім біт.
Так, пацани, пацани щас відпочивають, диви, бемс, гаджет, і все, хелпой. Баса, я лечу, я влітаю на баса. Не жалій, не жалій, добивай. Хорош.
Я не жалію нікого, чувак. Я нікого не жалію.
А що вони роблять? <laughs> Так, убивай їх, убивай, я тобі зараз хелпану.
Та я цим і займаюсь, чувак. Блін, прикинь, я щось не очікував, що в нього ця двіжуха буде.
Ой-ой, допригнути?
Давай плюху.
Допригнути дай. Щас, бемс. А як він мені плюху дав? Стоп, гаджет.
Одна секунда.
Слухай, а <laughs> він якось мене, ну, переіграв.
Я є, братуха. Ой-ой, про це я не подумав, що в неї плюха мене може шотнути.
Ну, походу, щас ми з тобою приїдемо. Так, ладно, роблю якось отак, отак, і все.
Тепер ситуація в нас гірша.
Це, <laughs> це все, що я зможу. Ти можеш ультою втікти і просто, ну, якось, ну, на час поіграти, не знаю, <laughs> якщо це вийде.
А, да-да-да-да.
Ну, в принципі, топ два теж непогано. Потихеньку, помаленьку апаємося.
Ні, топ два теж хорошо.
Саме головне, знаєш, набити стрік і фармити сразу же ж за одну катку велику купу банок і кубок.
Та ми, чувак, якщо в нас буде стрік, то ми будемо нормально кубки фармити, і нам головне сразу дуже багато банок збирати, тому що ми тоді з банками дуже сильні, мобільні. Ти, по-перше, швидкий, я швидкий. По-друге, в мене інвіз тут є ще все-таки.
Так, хто проти нас? Бачу Френка, тако, серйозних, серйозних Френк і Едгар.
Я зможу попробувати сховатися десь. Лілі є.
А Лілі ще є тут на цій мапі. Ну, кстати, її я не засік. О, ось і Френкіч. І що нам з тобою робити? Так, ну, кстати, як варіант, мені треба свалювати, да.
Ну, м, свалювати як варіант, Данчик.
<laughs> Я це теж вже поняв.
<laughs> У нього є ульта.
Це я вже теж поняв. Кстати, опа, тікати, тікати.
І ще й гіперзаряд.
Ух ти, йо.
Тут ще Лілі, чувак, три секунди, дві.
Щас, бемс.
Одна.
Тікаю, тікаю, тікаю. Тут ще й Кольт, диви, сидить. П'ять банок. Вони всі в одній кучі просто.
Оце Кольт разом з Лілі, поняв?
Угу.
Так, Лілі без ульти. Ой-ой, Кольт дамаже, капець.
Так, я Лілі, я Лілі пробую. А, угу, пробую. <laughs> Не пробую. І тебе просто Кольт вирубає, ну. Хоча би топ три.
Да-да-да.
Топ три є, в принципі, плюс один кубок.
Хоча би топ три.
Стрік не збили, хоч щось радує.
Стрік не збили і вже хорошо, чуваче.
О, ти подиви, яка купа банок в центрі. Ти бачив просто?
Да, чувак, я туди побіг.
Я вже поскакав. <laughs> Просто на всіх парах. Дивись, я роблю щас отак, гаджет юзаю, щоб прям дуже швидко це все зафармити, поки не набігли оці всі кенти і <laughs> не рішили нас їх просто віджати.
Давай.
Так, тут Шейлі і з нею Пейпер.
Та пішли вони в дупу, чувак!
Те п'ять банок, давай вирубай їх.
А я чим, по-твоєму, займаюсь?
Тебе Джин, я бачу, тільки душе.
Та тут ще джин вале. Надо отако відійти, щоб джин нас не трогав. Ой-ой, Пейпер больно вдарила.
Тут і Джин вале, і Брок хоче зонити, поняв? А зонить він, ну, непогано. Так, я буду пробувати на них нападати, коротше. Так, тут Кольт. Кольта сім банок, капець.
Ой-ой, чувак, мені там Пейпер нормально дамаже, чуєш? Мені б ульту хоч нафармить.
Ну да, в неї три банки. <laughs> В неї три банки. І вона, ну, дає там прям непогані плюхи тобі. Так, тут Кольт.
Вона дає дрозда, чувак.
Ой-ой-ой, все, тікати. Ой, больно, больно, дуже больно. Так, бемс, все, чітко. Жити, жити, жити. Дивися, опа, лови на помилочки просто. Бемс, гаджет, ди сюди. Ти крисюк смердячий. Так, і тепер в мене є ульта, я щас навіть швидесенько відхилюся. Так, ух ти йо.
Мінус спайк.
Хорош. Так, у, ладно, ульту я підсейвлю щас. Влітаємо, бемс, ще один ульт, все, топ один.
Все, чувак. Ізіч, ізічка. Ні, по факту, диви, по факту поки що це реально робити. По факту поки що таким моментом можна фармитись, але м, одне, що цікаво, знаєш, наскільки легко буде далі.
<laughs> Наскільки довго, наскільки довго ми зможемо цією тактикою просто фармити?
Або тяжко.
Так, біля, біля мене, біля мене тут бас і бочка.
Да-да-да, кстати, в центрі є дві банки.
Так що нам вниз, нам вниз взагалі, ну, категорично не йти.
Я тобі дав дві банки. Чого? Ми їх рознесемо, диви.
Ну, ти рознось, я поки нам підфармлю ще одну банку халявну, бо банки лишніми ніколи не будуть.
Я пішов їх задовбувати, мені то що.
Ти хочеш, ну, бикануть на них?
Ну, не так, як бикуєш ти, звісно, ульту фармити їм. От, а в цілому, щоб і не побикувати.
Ну, я попробую влетіти. Я просто боюсь того, що може бас влетіти в мене і засанти мене.
Може. І вбить може.
Так, давай-ка я знизу зайду отако. І влітаю. Бемс, бемс, гаджет. Вирубити. Блін, я ульту не успів.
<laughs> Ульту не спів просто прожати для того, щоб вижити.
<laughs> Ну нічого, в мене тут все хорошо поки що.
То я бачу, слухай, стоїть такий з ультою, головне десять банок. Щас він полюб... Ти ж, ти ж зараз можеш прям на easy любого бравлера вирізати.
Ну. Можу, але я тебе почекаю.
Все. Все, ти тікай під ульту щас. Хай вони думають, що це ти все-таки йдеш. Так, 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 слухай-ка, а я поможу тобі отако бемс.
А я отако зроблю щас, диви.
Братуха, а ти куди? <laughs> А ти куди?
А він ще й один був.
Ну, диви, друга перемога поспіль. А, четверта перемога поспіль, стоп. У нас же ж стрік іде з тобою.
Це четверта. Ну, стрік, чотири перемоги, нормально.
Да, стрік іде.
Хороший стрік, гарний.
Да, нам уже дають по три кубки.
Але в основному далі, чим шостий, ми не заходимо, бо ми його зливаємо.
<laughs> Да, да. Ми з тобою починаємо мріяти, що це все. Ми, ми все-таки стали самими сильними пацанами.
Да-да-да. І все максимально легко в нас проходить.
Щас. Щас буде слава, щас буде купа кубків. Так, кстати, я би цього чувака.
Да-да-да.
Щас би цього би.
Я б теж, чоби ні.
Так, стоп. Нам в спину заходить Ембер. От Ембер треба.
То я цього Макса вбив почти, чуєш? Я його вбив.
Так, гаджет. А мене вбила Ембер. В неї тисячу хп залишилося.
Непогано.
А, так вона свалила?
Да, вона свалила просто. А, так вона разом з цим Максом, поняв, якого я вбив? Вона того й свалила. Блін, а я в інвіз ушов по-тупому. Я не ту кнопку нажав.
Ну да, ти спалився тупо. І тут Кольт. Ой, хорошо. Так, помагаю. Боже, що я просто наробив?
Ден, Ден, Ден. Банк хоч забери. На ж хп нема.
Я.
Що ти робиш, Ден?
Диви, що за приколи? А що це за приколи, реально? Я ж типа, ну влітаю і поняв, тупо в стінку вдаряюся.
Не вмієш грати, нубчик, нубчик.
Сам ти нубчик. Так, ти танкуй, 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 танкуй вперед.
Нубчик.
Помагаю, помагай просто бемс. Ульта. Все, чувака вирубили. І тепер мені.
Хорошо, Фенг на дальній дистанції дуже мало дамаж. На ближній він буде бити.
Ай, в нього є ульт.
А от тепер він може і влетіти ультою. Так що нам треба бути в різних сторонах, щоб він не влетів ультою вдвох. Отако, типа, поняв?
<laughs> Я поняв, що мені треба відійти. <laughs>
<laughs>
Так, тут Кольт смердячий.
Кольт з ніком Форза Феррарі. <laughs>
Ну, я, я не знаю. Ну, типа, це Unreal, реально.
Да, в мене там одна секунда була появитися. Ні, ну в цілому тобі.
Але топ два плюс чотири кубки зверху, диви.
Норм валим. У мене майже вже на ньому сімсот кубків, у мене на ньому шістсот було.
Так, знову в центрі я бачу велику купу банок. Я думаю, що, в принципі, якщо ми зараз зіграємо по тій самій тактиці, і я щас гаджетом це все діло зафармлю швиденько, то. Ага, зафармлю. Тут Кенджо йде, чувак. Так, ну давай, давай з тобою зарубимося. Давай зарубимося за банки. <laughs> Ой-ой, все, все, ой.
Оце сильна беба.
<laughs> Оце сильний Нані.
О!
Диви, тут ще й Пайпер, чувак. Тобі просто так повезло, що ти створив свого клона. От реально.
Я його не зря створив, чувак, має сім банок.
Ти просто законтрив одну плюху.
Да, я дві плюхи законтрив, а одна по мені попала і вона мене не добила.
Тепер, тепер треба, ну, якось сейвово, мабуть, відіграти.
В тебе, чувак, без банок хп майже, як у мене.
Треба. Ой, тут Пайпер Дінич, у них по сім банок.
По сім банок у них. Ой-ой-ой, ні, я з ними не буду гратися, піду нагору. Тут попробую побивати котів всяких оцих цікавих. Убив одного вже. Піду вб'ю Нані.
Так, я ульту просрав. А, больно. <laughs> Ну, мене просто задушили, чувак.
А я помер.
Мене просто задушили, і ми з тобою слили стрік.
Ну, це так завжди, так завжди. Зато в мене ангельський стардроп є, розумієш, і сто блінгів в ньому.
А в мене є демонський. Щас, відкриваю.
Мі, мені ще ангельська штука випала, поняв?
Пемс. А мені випала якась туфта.
О, чувак, знаєш, що мені випало?
Ану, показуй.
Ти так не бачиш, що мені випало?
Ні, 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 я, я так не бачу.
А, блін. Короче, мені випала ота штука, як ти кажеш, кольт ставив, оті кольця, що зупиняють і дамажать.
А? Ти серйозно?
Да.
<laughs> Ну, надіюсь, це все діло не пофіксили. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретів вподобайок. Ну і звісно, якщо ви хочете продовження із Санчоусом, і щоб ми вам все-таки продемонстрували цю крутецьку тактику із кольтом, який може просто в соло, в соло спокійно брати топ один, ну і апати собі, звісно ж, тисячу кубків.
То обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Дензо і Саня, і всім пока-пока.
Пау!